Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні покажу те, що ви просили – риболовля, інструменти. Дякую, що дивитесь. Приємного усім перегляду. Пінотісто повітряне, ціна тридцять чотири, є мікс, кукурудза та часник п'ятнадцять грамів. Воблер для хижої рибини шістдесят чотири. Набір лідкорів вісімдесят вісім, чотири штуки упаковка. Снасть риболовна банан тридцять чотири. Ножиці рибальські дев'ять. Шнурок пружинний двадцять дев'ять. Гачки універсальні десять штук, розмір шостий дев'ятнадцять. Є розмір четвертий ще. Бубонець сім гривень. Приладдя для прикорму тридцять чотири. Приманка з пінопласту дев'ять. Інструмент для затягування вузлів двадцять дві гривні. Насадки штучні дванадцять двадцять штук. Набір стопорів п'ять шість штук упаковка. Волосінь сто метрова сорок дев'ять. Рибальський шнур плетіння з мікроволокна сто метровий дев'яносто дев'ять. Активатор кльову, конопля та часник двадцять дві гривні. Макушатник сорок дев'ять. Годівниця кавун сорок чотири. дев'ятнадцять груша. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. Снасть рибальська тридцять дев'ять. Набір снастей три штуки упаковка дев'ятнадцять. Маркери сімдесят чотири. Короб сорок чотири. Набір інструментів шість штук упаковка дев'яносто дев'ять. Підставка під фідерне вудилище сто сорок дев'ять більша. Є ще менша за сто дев'ятнадцять. Сітка П В А водорозчинна сто сорок дев'ять п'ять метрів. Мотовило середнє дев'ять. Воблер п'ятдесят п'ять. Набір повідців п'ятдесят п'ять, п'ять штук упаковка.
Рогачі під вудилище вісімдесят вісім чотири штуки. Годівниця тридцять дев'ять. Набір важків п'ятдесят грамів сорок чотири. Є ще ось такі за тридцять чотири двадцять п'ять грамів. Набір гачків двадцять дві гривні. Кукурудза двадцять сім. Активатор кльову мотиль чотирнадцять, сто грамів. Карась часник конопля п'ятдесят дев'ять дев'ятсот грамовий. Є ще часник чебрець. Клей кукурудзяний двадцять чотири. Активатор кльову опариш чотирнадцять сто грамовий. Пластилін карамель. Ціна тридцять чотири п'ятсот грамів упаковка. Капелюх антимоскітний двадцять дев'ять. Пластиковий органайзер. Ціна сто двадцять дев'ять. Всередині має багато маленьких відділень. Двосторонній пластиковий, ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Є ще ось такий за сто дев'яносто дев'ять. Прозорий тридцять дев'ять на п'ять секцій. Сумка для катушок на блискавці двісті дев'яносто дев'ять на два відділення. сто двадцять дев'ять стілець рибальський складний. Є ще ось такий складний за сто дев'яносто дев'ять. Табурет туристичний триста сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять ось такого плану стілець та триста сорок дев'ять. Спінінг два і чотири метри двісті дев'ятнадцять. Вудилище телескопічне п'ятиметрове чотириста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять також телескопічне. Рівень будівельний спиртовий сто сорок дев'ять. Сокира, резинова рукоятка триста сорок дев'ять. Молоток цвяходер сімдесят сім гривень.
Довгогубці сто дев'ять комбіновані міні. Середні сто двадцять дев'ять, молоток з дерев'яною ручкою сто дев'ять, ремінь стяжний для вантажу сто сорок дев'ять з гачками, аптечка автомобільна триста сорок дев'ять, призначена для автотранспортних засобів з кількістю пасажирів до дев'яти осіб. Стяжний ремінь штурмовик сто дев'ять, ножиці для пластикових труб сто шістдесят дев'ять, пасатижі комбіновані великі сто сорок три, вісімдесят вісім ключ накидний з тріскачкою, дев'яносто дев'ять кутник столярний металевий, рівень будівельний дев'яносто дев'ять з магнітом. Полотно метал сорок чотири, три штуки упаковка, сто сорок дев'ять ніж металевий зі змінним лезом, струбцина пружинна сорок дев'ять, набір викруток сорок чотири дві штуки. Фарба реставраційна, ціна сто дев'ять гривень. Вистачає на дев'яносто п'ять сколів. Насадка на глушник сто дев'ять. Пістолет для силіконового клею, потужність шість з половиною ват, ціна сто дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант чотири вати дев'яносто дев'ять. Ціна акційна до одинадцятого травня. Клей силіконовий тридцять чотири. Резинка тримач з гачками двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять щітка для миття автомобіля. Шампунь автомобільний, концентрат один до ста, ціна сорок дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять губка рукавиця для миття авто мікрофібра. сорок чотири автомобільна губка. Засіб для хімчистки салону п'ятсот мілілітрів упаковка шістдесят дев'ять. Засіб для очищення шкіри вісімдесят вісім. Пінний очищувач для салону авто сто тридцять дев'ять. Антифриз червоний однолітровий дев'яносто три. Рідкий віск для авто п'ятдесят дев'ять. Стрічка клейка малярна двадцять дев'ять жовта. Двостороння армована тридцять чотири, п'ятиметрова. Алюмінієва десятиметрова тридцять чотири. Мастило силіконове п'ятдесят дев'ять двісті мілілітрів. Шпатлівка акрилова універсальна двадцять дев'ять.
Мастило рідкий ключ п'ятдесят дев'ять. Клей спрей універсальний, текстиль, гума, шкіра, метал, картон сто дев'ять гривень. Клей акриловий, високоміцний вісімдесят чотири. Вага чотириста сорок грамів. Герметик дев'яносто дев'ять, двісті вісімдесят грамовий. Рідкі цвяхи сімдесят сім гривень. Дуже дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. На все вам добре.